Тиждень тому привезли із Швеції цього комбайника десять сорок два John Deere, трьохметрова жатка, чотирьохциліндровий двигун. Уже провіряємо його в полі зараз, все працює прекрасно. Якраз тим, хто стогнав, що комбайн можна провіряти тільки в полі. От, будь ласка, у вас є така нагода, приїжджайте, подивитесь, як він молотить. Можете прямо з поля його купляти, брати і молотити. Поставили на його новеньку косу, там по мінімальному щось обслужили, типу все, комбайник справно молотить, працює, заробляє гроші. Ніяких проблем немає. Тому сміло можете приїжджати і дивитися. Коротко по комбайну можу сказати, що стан в його дуже добрий. Все ціле, всі ремні хороші, резина вся по кругу ідеальна в ньому. Дуже добра кабіна, ця з безрамочною лобовухою. Е, хороший обзор. Вентиляція дуже хороша в кабіні, двигун не димить. І е, чим цей комбайн кращий за всі остальні десять сорок два, це тим, що він уже йде як переходна модель, е, як одинадцять сорок чотири. Тобто останніх років випуску цей комбайн, в його вже компривід іде не на шлії, а на клиновому ремні, і привід січкарні в йому вже йде набагато кращий. Не електромагнітна муфта, а механічна.